Приєднатися до Глорії Копланд, яка навчена школі зцілення. тому місці, де можна прийняти своє зцілення. Далі на передачі переможний голос віруючого. Що ж, я не цілитель, але я знаю цілителя. Слава Богу, і він вірний. Ми проводимо школу зцілення, здається, вже понад 30 років. Не знаю точно як довго. І Ісус завжди приходив і зціляв людей. Тож сьогодні буде так само. Саме тому не має, насправді значення, яка у вас ситуація. Скільки Божої сили потрібно, щоб стати цілісними? Ісус цілитель. У нього є частини тіла і органи. Вам потрібна нова нирка, нова печінка, нова рука, нова нога, нове око. У Бога є частини тіла і органи. Алілуя. Тож ми звертаємося до Тебе, Господи, і ми дякуємо тобі, і ми прославляємо тебе наперед за кожне зцілення, кожне чудо. Ми також віримо про чудеса сьогодні. Все зламане буде виправлене, а все, чого бракує, повернеться назад. І всі хвороби та недуги повинні піти геть перед іменем Ісуса. Давай нам промовляти, давай нам чути, Господи. Нехай віри підніметься від Слова Божого, і ми віддаємо Тобі всю хвалу і всю славу в ім'я Ісуса. Амінь. Сідайте, будь ласка. Слава Богу! Алілуя. Дякуємо тобі, Господи. Одинадцятий розділ Євангелія від Марка. Відкриємо його. Це наше місце писання про віру. Добре відоме. Саме так ви отримуєте гроші, саме так ви одержуєте мир. Саме так ви одержите зцілення, саме так ви одержите машину чи будинок, все те, що вам потрібно. Ось як ви одержуєте це. І згадавши, Петро говорить йому Учителю, подивись, смоковниця». Ви знаєте, вони проходили повз неї. Ісус сказав, нехай ніхто плоду твого не скуштує від нині і повіки, і корінь просто засох. Коли вони проходили повз неї наступного разу, вона вся всохлась, була придатна лише на дрова. І згадавши, Петро говорить йому. Учителю, подивись, смоковниця!» Петро був шокований. Подивись, смоковниця, яку ти прокляв, усохла. Ісус не сказав, я проклинаю тебе. Він просто сказав: нехай ніхто плоду твого не скуштує від нині на віки. Подумайте про це. Він був голодний. Вони мали дістати йому якийсь смокви з цього дерева, але на дереві не було смок. Ісус сказав. Ну, все, досить дерево. Це твій останній день. Так само ми повинні поводитись із дияволом. Так само ми повинні поводитися з хворобами та недугами. Ну, все, астмо, це твій останній день у моєму тілі. Досить рак. Це твій останній день у моєму тілі. Я хочу, щоб сьогодні ви почали ставитися до кожної хвороби і недуги так само, як Ісус поставився до цього дерева. Скажіть їм ти більше не прийдеш, щоб жити в мені? І тут написано, що смоковниця всохла від кореня. Ось що відбувається, коли люди стіляються від раку. Його коріння сохне. От і все. Ось що відбувається, коли людям потрібно нове серце. Все, що не так з вашим серцем буде, і ви отримаєте нове серце. Слава Богу! Алілуя! Амінь. Алілуя! Це День чудес. Отже, Ісус сказав: майте віру Божу, вірте Богові. Ось що я скажу вам зараз про Його слова. Він сказав. Істинно кажу вам, як хто скаже горіцій, Бачите, саме так Ісус зробив з цією смоковницею. Як хто скаже горі цій, зрушся й кинься в море, і не буде мати сумніву в серці своїм, а буде вірити, що так станеться, як сказав, то буде йому так. Тому кажу вам, він це вам сьогодні. Все, чого ви будете просити в молитві. Вірте, що одержите і буде вам. І це слово одержати грецькою мовою означає брати. Коли ми молимося, ми беремо це. Якщо ми не беремо це, коли молимось, ми це не отримали. Це і є віра. Віра бере. Ось що точно означає це слово. Все, чого бажаєте, вірте, що одержуєте, коли молитеся, вірте, що приймаєте це. Ви берете це, коли молитеся. Пам'ятайте це, коли будете молитися. Коли у вас є прохання, і ви просите чогось у Бога, а ви не намагаєтеся вмовити його зробити щось, якщо це щось добре. Якщо ви молитеся вбий мого чоловіка, Бог не буде цього виконувати. Це молитва, на яку немає відповіді. Ви повинні молитися у згоді зі Словом Божим. Але коли ви молитеся і знаєте, що Божа воля для вас процвітати, знаєте, що Божа воля для вас бути зціленими. знаєте, що Божа воля для вас мати віру, зберігати мир, щоб ваші діти мали мир. І ви знаєте волю Божу, що добрі речі від Бога, погані речі від диявола. Ви знаєте, що це воля Божа. Отже, ґрунтуючись на Слові Божому, нам дозволяється. Ісус сказав: якщо ми маємо віру в Бога, і ми беремо відповідь, коли молимося, ми можемо її мати. І саме так ми будемо робити сьогодні зцілення. Ви можете робити так щодня стосовно будь-якого питання у своєму житті, яке суперечить волі Божій. Всі погані речі суперечать волі Божій. Прокляття суперечить волі Божій. Під прокляттям є все. У 28-му розділі книги повторення закону перелічуються різні хвороби, різні недуги, різні погані речі, які тільки можна уявити. І далі там написано, що якщо щось не згадується під цим прокляттям, будь-яка погана річ враховується. Ви можете взяти відповідь, алілуя. Ви можете просто взяти своє визволення, правда, це добре. І коли Біблія говорить, що Ісус відкупив нас від прокляття закону, про що вона говорить? Все прокляття. Це прокляти тут, прокляти там, прокляти при вході, прокляти при виході, прокляте це, прокляте те. Усе є під прокляттям. Під благословенням є усе благословенним. Ви повинні знати, що таке прокляття, бо вам потрібно знати. Я був визволений від цього. Ви повинні знати, що таке благословення. 28 розділ книги повторення закону. Тому, що вам потрібно знати, це належить мені, це моє, я маю благословення, я беру його. І сьогодні ми будемо зосереджуватися на благословенні зцілення, цілісності. Але цей принцип працює однаково в усьому. Ісус сказав, прочитаємо далі. Я прочитаю Марка 11, 22. Ісус каже йому відповідь Майте віру в Божу. Це єдиний спосіб жити безпечно у цьому божевільному світі: мати віру в Бога. Нас самих недостатньо, щоб усе було правильно. але коли ми маємо віру в Бога і стоїмо на слові, вкладаємо його у свої очі, у свої вуха і в своє серце, щоб наша віра завжди була готовою на поготові. Ось чому так важливо роздумувати над Словом Божим, як говорить Біблія в день і вночі. Роздумуйте над Словом Божим, чому? Тому що віра приходить і вона жива у вашому серці, але ви не можете зберігати її там вічно. Вам потрібно живити свою віру. Віру потрібно живити. Хто з вас навчився ходити вірою, а не тим, що бачить? А хто з вас ще перебуває у процесі? так, я теж. А хто з вас знає, що ви не отримаєте віру зараз і назавжди, щоб потім відкласти свою Біблію на поличку? Ні, віру потрібно підтримувати. Дух віри, який готовий на поготові. Ви повинні бути готові весь час, якщо ви йдете дорогою. Одного разу ми їхали шосе, і машина попереду нас мало не перевернулася. тож ми проголосили, що до неї наказ віри. Це не була наша машина, це була чиясь машина попереду нас, і вона зробила, Розумієте, ми мали бути готовими. І ви повинні бути готовими у своєму житті. Ось чому Біблія говорить роздумувати у Слові Божому в день і вночі. Це найважливіше, що ми робимо. Верселевенгаразд в посланні до Галатів 3 розділі, 11 вірші, сказано: праведний, живий буде вірою. Ті, хто виправдані кров'ю Ісуса, це послання до Галатів 3.11. Ті, хто виправдані, житимуть вірою. Знаєте, якщо лікар сказав, що у вас невиліковна хвороба, що у вас рак, вам залишилося жити кілька місяців, все погано, це вб'є вас. Що ж, Бог говорить, праведний, живий буде вірою. Що таке віра? Віра вірить у те, що говорить Слово Боже. І ви можете жити вірою сьогодні, якщо будете брати Слово Боже про своє зцілення. Далі нам сказано. Це одинадцятий вірш послання до Галатів 3.11. або тринадцятий вірш. Це добре відоме писання, але важливо прочитати його сьогодні. Христос викупив нас від прокляття закону, взявши прокляття наші на себе. Бо написано прокляти всякий, хто висить на дереві від усього прокляття. Запевняю вас, прокляття було жахливим. Можете прочитати про нього. Вам потрібно знати, що було у прокляті, щоб ви знали, від чого ви були відкуплені. Але кожна погана річ. Просто зараз можете повірити мені на слово. Кожна погана річ, яку тільки можна уявити, є під цим прокляттям. Ісус узяв його. Гріх вимагав, щоб він поніс усе прокляття. Він узяв гріх. Він узяв усе прокляття. Кожна хвороба, кожна недуга, говорить Павло Духом, є під цим прокляттям. Христос викупив нас від прокляття, порушеного закону або прокляття гріха, прокляття, яке пройшло у сад, коли людина згрішила. Вони були благословенні. Там було усе добре, там було усе чудове. У саду не було нічого поганого. Це було в волі Божій. У них була тільки одна заборона не їсти з дерева пізнання добра і зла. Там були прекрасні дерева. Плоди росли на деревах. Було лише одне дерево не їж з нього, не їж. Сатана прийшов і сказав: А вам не обов'язково слухати Бога. Все нормально, все добре, це смачно. І в нього немає жодних нових трюків. Він робить так весь час, він бреше. Він батько брехні. Тож він обдурив їх. Вони скуштували з дерева пізнання добра і зла, і тоді їхні очі відкрилися до гріха. До усього прокляття, яке насправді є хворобами і недугами. Але далі те Писання, яке ми читали, говорить: Христос викупив нас від прокляття закону, взявши прокляття наші на себе, бо написано «проклятий всякий, хто висить на дереві, щоб благословення Авраамове поширилося через Ісуса Христа на язичників, щоб ми отримали обітницю духа вірою. Ми отримаємо обітницю, ми отримаємо благословення вірою. Що таке віра? Віра це вірити тому, що Бог говорить у своєму слові. Тому, коли Слово говорить, що ми стілені, ми віримо йому. І що ми робимо? Ми беремо наше стілення вірою. Амінь. Саме так ми робимо сьогодні вранці. Слава Богу! Алілуя! Коли приходять симптоми хвороби, скажіть ні-ні-ні, я не приймаю тебе в ім'я Ісуса, забирайся геть від мого тіла. У мене не буде застуди, забирайся геть від мого тіла. Коли ваші пальці починають боліти, ви говорите, «Артрити, ти не прийдеш на мої кістки, ти не прийдеш у моє тіло, забирайся геть від мого тіла. Ви скажете, ну люди подумають, що я з'їхала з глузду. Можливо, вони вже і так думають. Але краще, щоб люди думали, що ви з'їхали з глузду, а ви були зцілені. Ніж коли вони будуть думати, що ви нормальні і ви будете хворі. Алілуя. Вони не будуть думати, що ви з'їхали з глузду дуже довго. Вони будуть телефонувати вам і захочуть, щоб ви помолилися за них. Вони захочуть бути такими ж з'їхавшими з глузду, як і ви. Що ж, я можу сміливо це казати, тому що ми вже довго живемо так. Ми ходимо вірою і живемо у Слові Божому. У надприродному вже багато років. І воно спрацьовує. Воно спрацьовує рік за роком, день за днем. Ми беремо ми беремо те, що нам потрібно. Ми беремо речі Словом Божим. Ми беремо наше стілення. Ми чинимо опір симптомам. Живіться місцями писання про стілення. Ви повинні живитися місцями писання про стілення, поки воно не опиниться у вашому серці. І продовжити приймати ці ліки, продовжити приймати Слово Боже. Боже Слово є ліками для нас. Алілуя! Саме так ми повинні жити. У книзі Приповістей 4.20» написано: Сину мій, прислухайся до моїх слів. Саме так ми і робимо сьогодні. Присвячу увагу моїм словам. Можливо, вам потрібно прислухатися і виконати дещо з того, про що ми говорили, аби змінити ситуацію у своєму житті. Сину мій. Прислухайся до моїх слів, до речей моїх вухо своє нахили. Присвячуйте увагу Слову Божому. Ми ніяк не могли позбутися хвороби, не дух, нестачі або прокляття, поки не почали присвячувати увагу Слову Божому. Нехай вони не відійдуть від очей твоїх. Бережи їх всередині серця свого. Як ви бережете слово Боже всередині свого серця? Коли ви впускаєте його у свої вуха у свої очі, і воно проникає у ваше серце, бережіть слово у своєму серці, бо життя воно тим, хто його знайде. У примітці сказано, що воно є здоров'ям, а для тіла усього його лікування. Для тих, хто береже Слово Боже, воно є життям. Слово Боже є життям і здоров'ям для всього вашого тіла. Приймайте постійну діяту Слова Божого, дійте за ним, дозволяйте йому говорити до вас, дозволяйте йому виправляти вас, дозволяйте Слову виправляти вас сьогодні, якщо у вашому житті є якісь неправильні речі. Налаштуйтеся на те, аби приймати зцілення. Вам потрібно брати слово Боже вірою. Я вжила це слово одержати вірте, що одержуєте, коли молитеся. Це слово означає брати його. Якщо ви подивитеся його значення грецько, воно означає брати. І коли ми будемо молитися сьогодні, саме так ми і зробимо. Ми будемо брати зцілення. Як цікаво, ми будемо брати зцілення, воно доступне. Воно було доступним учора, воно завжди доступне. Бог сповнений милосердя, він милостивий і добрий. І ми можемо брати його. Ви можете бути вдома самі, ви можете самі провести своє служіння зцілення, беріть його. Як вам стати переконаним у цих речах, у процвітанні, у стіленні? час у Слові, час у Слові Божому. Будьте слухняні Слову. Ви можете годинами сидіти над Словом Божим, але якщо ви не виконуєте того, що воно говорить, воно не спрацює для вас. Мені здається, є багато християн, багато народжених згори людей, які вважають, ну я щонеділю ходжу до церкви і роблю це, роблю те. Але чи ви виконуєте те, що говорить Слово Боже? Ось що робить вас вільними. Ось що ми повинні мати у цьому житті. Ми повинні мати Слово Боже. Якщо ви народжені згори, коли ви помрете, небеса будуть вашою домівкою. Але ви не помираєте сьогодні. Що ви збираєтеся робити наступні 50-100 років? ви будете вірити Богові? Ви будете мати віру. Ви будете звертатися до Слова Божого. Виконувати те, що воно говорить, залишатися готовими, зберігати свою віру міцною, і жити вільними. Мене звати пастор Джером Льюіс, це моя дружина Ліза. Ми одружені вже 19 листопада, буде 27 років. Ми є пасторами церкви бібліонесіння Величі Нью-Касл, штат Делавер. Ми розпочали наше служіння у жовтні 2000 року, і ми вже відсадкували десятиріччя. Коли ми розпочинали, у нас було приблизно 100 людей, і ми зосереджились на тому, щоб збудувати міцні християнські сім'ї і розвинути лідерів. Тепер у нас понад 850 людей, які постійно приходять, і у нас два служіння в неділю. Взагалі то ми виросли за межі нашого приміщення, так і ми так. плануємо придбати 17 акрів землі недалеко від нас і збудувати там нову церкву. Вірно, так спортивний зал, офіси і таке інше. Так Тож ми дуже радіємо так. тим, що робить Бог. Так ми прийняли рішення як церква, що не будемо брати участь в економічному спаді, і оскільки ми проголосили, що Бог є нашим джерелом, що ми не коримося цій економіці, Бог забезпечував нашу церкву. І ми віримо, що те, що ми говоримо своїми устами, здійсниться за Словом Божим. Ми бачимо, як це відбувається. Таке враження, що ви повним ходом увійшли у служіння. Ви розпочали церкву, вона зростала. Ви переїжджали з одного приміщення в інше. Зібрання постійно зростало. розкажіть мені, що сталося з вами лізо рік тому. Ми були дуже зайняті. стільки всього відбувалося? Але я не забуваю про себе. Я поїхала, щоб пройти планову мамографію. і коли я приїхала туди, у моїх грудях знайшли злоякісну пухлину. Ця новина приголомшила нас. Ми відразу ж прийняли рішення, коли лікар сказав, що це рак, і вийшов з палати. Я сказав своїй дружині Люба, ми не будемо боятися, тому що ми прийняли рішення жити вірою. І ми прийняли рішення не боятися. Ми помолилися, і з цієї миті я знав, що нам потрібно пройти це з звірою, і саме так ми робили. І так ми робили. На це пішло шість-сім місяців. Можливо, я пропустила всього лише дві неділі з шести місяців. Я просто мала бути в церкві. Мені потрібно було чути слово Боже. Мені потрібно було перебувати у помазанні у такій атмосфері. І я прийняла рішення обов'язково там бути у неділю. І так, іноді це було дуже складно. Адже в мене було дві операції. Після першої операції я думала, що вже все. Але потім потрібно було прооперувати мене знову. І я сиділа у нашій молотовній кімнаті день за днем. Коли мені робили хіміотерапію, я вмикала компакт-диски або DVD. Навіть коли я засинала, вони були увімкнені. Джером вмикав музику, щось постійно було увімкнене в нашій спальні. І саме так слово вивело нас. Компакт, диски, телепередачі, переможний голос віруючого, проповіді мужів і жінок віри, і обрізання того, що не живило наш дух. Я пройшов через цей процес разом з нею: відвідування лікаря, хіміотерапія, упромінення. Сидів там, ми читали книги, ми розмовляли один з одним, щоб зберігати наші думки у Слові Божому, підбадьорювали один одного, говорили про наших дітей, про те, що ми будемо робити, як ми розповімо про це людям. Люди з нашої общини підбадьорювали нас. Вони стояли разом з нами, піклувалися про нас. І я могла відчути їхні молитви. Навіть місія Кеннета Є? Коупленда зателефонувала моєму чоловікові, коли я проходила першу хіміотерапію. Вони не знали, через що ми проходимо. Я ніколи не забуду той телефонний дзвінок, тому що ліза була вдома. Вона щойно пройшла через лікування. Я поїхав в офіс займатися своїми справами, задзвонив телефон, я підняв трубку. Це був працівник місії Кеннета Копленда. Він мене запитав: можливо, ви з дружиною потребуєте молитви. Коли вони зателефонували, це надзвичайно допомогло мені, тому що я відчув, я хтось хто піклується про мене, навіть не знаючи, які у мене потреби. Це мене так підбадьорило. Я стояв за своїм столом і плакав. Це допомогло мені відчути, що хтось підтримує мене. Бо коли ви пастор, іноді вам здається, що ви постійно підтримуєте людей, але хтось підтримував мене, і це було дуже приємно. Знаєте, іноді люди говорять про партнерство, але потім ви не чуєте від них жодної звістки, не бачите їх. І це так підтримує, коли вам телефонують, і ви знаєте, що хтось молиться за вас. Ви знаєте, що вони моляться за вас. Одне, коли люди кажуть Я молюся за вас, але вони молилися за мене по телефону, перш ніж поклали трубку. Це багато що означає для мене. Сьогодні я стою, точніше сиджу так. перед вами, і я зцілена так. і сильна. Мої лікарі дуже і дуже задоволені усім жодних ознак чи слідів раку. Минулого тижня я прийшла в мамографію, і все було чисто, просто ідеально. Так. Наступного року вони так. хочуть оглянути мене знову, і я віддаю всю славу так. Богові. Я сиджу і дякую Богові за його вірність. Так. Один із моїх лікарів сказав мені, що йому дуже приємно назвати мене вилікуваною. Це було круто. Так, це було круто. І в мене новий запал до життя. Я була енергійною і до цього. Але зараз я вдячна за кожен день. Я відчуваю себе сильнішою ніж будь-коли у своєму житті. Цілення має природний і духовний бік. Про духовний бік вже подбали, але є певні природні речі, які ми можемо зробити. І дяка Богові за хороших лікарів! Дяка Богові за хороше лікування. Дякую Богу за вчасний огляд. Всі ці речі спричинилися до її цілісності. Це не було лише чимось одностороннім. Все діло разом природне і надприродне. Ми не збиралися зупинятися. Ми продовжували, і завдяки так. цьому ми сильніші. Так. Ні, я би не обрала цю дорогу сама, так. але знаєте, так все склалося і ворог таки так. приходить. Проте, слово Боже, піднімає стандарт. Я хотів би сказати братові коплунди і його дружині Глорі, дякую вам за постійність віри, якою ви навчали багато років, і дякуємо вам за слово, яке ви вклали в мене. Не значить про це, але це спричинилося до великої зміни. Сьогодні моя дружина жива. Амінь. Ліза пройшла через дуже важке лікування. В неї була жахлива хвороба. У неї був рак. Вона пройшла важке лікування. Джером відчував себе спустошеним, і це можна зрозуміти. Молитовний служитель місії Кенета Коупленда зателефонував їм. Вони погодилися разом про зцілення Лізи, і вона зцілена. Стілення доступне. Для цього потрібна віра. Віра у Слово Боже, віра у той факт, що Ісус сам узяв ваші хвороби і поніс ваші недуги, і його ранами ви були зцілені. Алілуя! Це перевага партнерства. Ми будемо молитися за вас незалежно від того, партнер ви чи ні. Але скажу вам, коли ми збираємося разом, знаєте, один може прогнати тисячу, двоє десятки тисяч. І дуже важливо, щоб у вас була хороша церква, і важливо, щоб ви знали людей, які можуть молитися. І у нас є працівники, які моляться за вас. Зв'яжіться з нами. Ви знайдете людину з вірою, яка помолиться за вас. А я помолюся за вас зараз. Отче, в ім'я Ісуса я підіймаю до Тебе кожну людину, яка потребує сьогодні чуда зцілення. потребує сьогодні чуда по всьому світу, Господи, які сьогодні дивляться цю передачу. Я звертаюся до раку, до хвороб, до проблеми з серцем, до будь-якої хвороби. Всі хвороби є під прокляттям. І я кажу. Ісус відкупив вас від прокляття, так говорить Біблія. Будьте зцілені від верхівки Голови до самісіньких п'ят. Беріть своє зцілення, рак іди геть в ім'я Ісуса, параліч, іди геть в ім'я Господа Ісуса Христа, хвороби ідіть геть від цих людей в ім'я Ісуса. Будьте зцілені, піднімайтеся зціленими, алілуя! І ми маємо для вас книгу. Ісус цілив їх усіх. Вам потрібно знати про простілення, вам потрібно бути утвердженими у своєму серці, що Божа воля для вас бути зціленими. Вам потрібно знати це, поки ви ще здорові, щоб коли прийде час, ви були готовими. Ось що ми з кенетом робимо з перших симптомів. Ми знаємо, що ми стілені. Ми знаємо, що ми повинні відстоювати його. І за перших симптомів ми говоримо: ні, не смій, ми забороняємо тобі хворобу. Ти не прийдеш на наше тіло. Ми звертаємося до Слова, ми шукаємо місця Писання про стілення, ми приймаємо їх, беремо їх. Будьте благословенні. Господь любить вас, ми любимо вас і пам'ятайте, Ісус є Господь. Завтра на передачі «Переможний голос віруючого. Ми люди віри. Ми віримо Слову Божому. Сьогодні, вранці, коли ми помолимося про стілення, ми не лише будемо молитися про стілення, ми будемо брати зцілення. У Бога є шлях, але де шукати його? У Бога є відповідь, але де знайти її? Більше 20 років місія Кеннета Копланда освітлювала життя християн могутнім світлом слова Божого. А тепер, завдяки щоденної передач, це світло стає все яскравіше. Кожний день Кенкофон ділиться тими відповідями, які допомогли багатьом віруючим пережити перемогу у своєму житті. Отже, не переставайте дивитися, і це світло засяє і для вас.